Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Міністерство енергетики України вчергове спростувало інформацію про аварію на південноукраїнській атомній електростанції, назвавши її російською пропагандою. Про це повідомляє прес-служба відомства. На думку відомства, цей фейк був запущений у відповідь на спроби Росії приховати аварію на власній Ростовській АЕС. Міненерго вчергове підкреслює, що жодного відключення силового трансформатора, про яке йшлося у повідомленнях, на південноукраїнській АЕС не було. Далі цитата. Якби така подія сталася, це унеможливило б видачу електроенергії і дійсно призвело би до необхідності зупинити атомний блок, йдеться у повідомленні. Пошкодження іншого обладнання не впливає на роботу блока і може мати лише короткочасний протягом години вплив на можливість віддачі. Така ситуація не може вважатися аварією на атомній електростанції. Атомний енергоблок перебуває в робочому стані, наголошують в міністерстві. Треба зауважити, що сьогодні надійшла вже додаткова інформація. МАГАТЕ підтвердило відключення енергоблока на південно-українській АЕС минулого тижня через проблему з трансформатором. Раніше міністр енергетики Галущенко заявив, що інформація про загоряння трансформаторів неправда і російський наратив. Після чого нардеп Железняк звернувся із запитом про ситуацію на АЕС до Укренерго і отримав повністю протилежну відповідь. Детально про ситуацію говоримо далі, і я вітаю з нами на прямому зв'язку Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики, генеральний директор Solar Generation, доктор технічних наук. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, бачите, різниця інформація щодо цієї ситуації з різних, я підкреслю, офіційних джерел. То давайте розбиратися, що ж насправді відбувається. Чи могло статися на Південноукраїнській АЕС відключення силового трансформатора?
Давайте будемо розбиратися, як я як науковець скажу, крок за кроком. Всі сценарії пройдемо і різні джерела інформації. Перший сценарій – це той, що говорить про наратив російський, говорить про те, що спочатку ця інформація з'явилася в російських засобах такої масової інформації, а потім воно, я чесно не знаю, я тільки цю інформацію знав від експертів, які публікували її у власних блогах або на власних сторінках Facebook. Отже, говорилось по відключенню силового трансформатору.
Насправді навіть було одне повідомлення, що навіть 3 силових трансформатори одночасно загорілися. Ну, така ситуація – це маловірогідна, в першу чергу. По-друге, хочу сказати, що на будь-якому великому промисловому об'єкті генерації, який більше гігавата, тобто це не сонячна електростанція, це більшість невітрових електростанцій, це теплові електростанції великі, це в першу чергу атомні електростанції, електростанції Укргідроенерго, є декілька паралельних черг видачі в мережу через силові трансформатори, і так само через силові трансформатори потім є ціла низка обладнань, на цьому зупинюся, яка дає можливість видавати електричну енергію в мережу, а з іншого боку не давати трансформатору перегріватися, не давати трансформатору виходити в аварійну ситуацію, а далі і генератору, тобто генеруючому обладнанню, а в нас це є атомний блок, і виходити в аварійні стани все інше. Тобто тут, якщо ситуація була про 3 черги трансформаторів, то дійсно ситуація достатньо критична. Але я бачив десь це в якихось пабліках, може вони і проросійські, але офіційно такої інформації не було, і тому я не можу її ані спростувати, ані підтвердити, але, скоріш за все, я це спростую. Оскільки, якщо була така ситуація, то б ми мали відключення більшої частини центральної України і плюс південних областей, це Миколаївська область, це ваша рідна Одещина, не рідна, а де ви знаходитесь і звідки ведете ефіри. Тому близько до того, що ця ситуація близька до спростування. Друга ситуація, про яку також є багато повідомлень, це саме аварія на одному з трансформаторів. Якщо відбувається аварія на одному з трансформаторів, то є мінімум 2-3 паралельні черги, на які відбувається переключення. Якщо відбувається переключення, то навіть побутовий споживач в своїх мережах не відчує це переключення. Це лише побачить дві людини в Україні. Перше – це диспетчер, який знаходиться на атомній станції, друга людина, ну і дублюючий його персонал. Друга людина – це так само ця група людей, яка знаходиться, ну, мається на увазі головний диспетчер і чергові диспетчери, які знаходяться на станції. Це побачать ті люди, які знаходяться в Укренерго. І все. Тобто особливо великих рівнях перемикань, все інше не буде відчутно. Розбираємо другу ситуацію. В мережі з'явилася інформація, що це призвело до відключення атомного енергоблоку. До аварії на атомних енергоблоків Деякі там блогери про це писали, все інше. Щоб ми розуміли, аварія на атомному енергоблокі – це є або пошкодження самого тіла енергоблока, або пошкодження огороджуючої конструкції, або пошкодження установки, яка, тобто турбіни, перетворює пар, який утворює енергоблок, в електричну енергію. Потім це пошкодження силового трансформатора або їх низки, і крапка. Тобто це будь-яка аварія, це те, що призводить до примусової зупинки енергоблоку. Пошкодження будь-якого обладнання або через аварійну ситуацію, або через потрапляння якогось об'єкту. Ну, я так високо в енергетиці не працював, я розумію процеси, але працюю в зеленій енергетиці. От для нас аварія – це, наприклад, кіт заліз до трансформатора. На жаль, кота пошкодило, але трансформатор переключився, і далі він протягом там 1-2 годин ми його запустили. Тому для нас це проблема. І це у нас аварія. В атомній енергетиці це набагато серйозніше. Тобто той рівень в атомній енергетиці, що є аварією, я обозначив. Якщо це є, наприклад, пошкодження будь-якого обладнання, там є і роз'єднувачі, і вимикачі, і купа іншого обладнання, все це є аварією, оскільки воно призводить до максимум 1-2 годин, і це є внештатна ситуація, але це не є аварією. Розбираємось далі. Інше було повідомлення, що пошкоджені трансформатори току. Я не буду говорити, хто це видавав в ефір, бо до цієї людини з великою повагою відношуся. Але трансформатори току, вони існують для того, щоб знімати інформацію для приладів або технічного обліку електричної енергії, або для приладів комерційного обліку електричної енергії, і також для зняття електричної енергії для власних потреб. Ні на які технологічні процеси на атомній електростанції, власні потреби – це там освітлення, можливо, прилади, якісь охолодження, але там є завжди резервна генерація за допомогою дизель-генераторів і все інше є, воно не призведе. Тому тут дуже важко і в першу чергу треба слухати перше енергоджерело, це навіть не пан Галущенко, це пан Котін, голова Енергоатому, але гучних заяв з цього приладу не було. Але повернемося до четвертого сценарію. Четвертий сценарій, пам'ятаєте, це аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Там також довго нічого не роз'яснювали, і тому тут дуже важко, не маючи достовірної інформації, робити якісь певні висновки.
Я думаю, що можливо відбулося якесь порушення регламентів, можливо, відбулося за різних причин. Це можна бути і застарілість обладнання, це можна і бути і падіння уламків від збитих елементів ворожих літальних апаратів, різних, і ракети, і дронів, все інше. Різні приклади можуть бути. Я навіть розказую, що у нас була ситуація, коли кіт погасив третину великого міста на півмільйона населення. Це під час ковіду, коли забезпечувалися прилади штучної вентиляції в лікарнях. Тому тут дуже важко судити. Я розклав вам по сценаріях, які можуть бути. В принципі, аналізував ситуацію, яка відбулася в мережах. Я не бачив дуже високого стрибку зменшення навантаження на мережу, а це і наслідок і зменшення або збільшення напруги в мережах. Тому, я думаю, якась відбулася ситуація. Ситуація була в рамках алгоритмів, які є в експлуатації аварійної електростанції, але аварію, я думаю, що це не можна було вважати. Але, чесно кажучи, я не впевнений, бо немає достовірної інформації. Можливо, це хтось розказав з персоналу, комусь з журналістів, і це понеслося як по накатаній. Ви розумієте, що є не дуже доброякісне спілкування журналістів. Можливо, це є якраз і російський наратив. А можливо, відбулася і критична ситуація, але про неї ми узнаємо, про її реалії узнаємо набагато пізніше.
Давайте поговоримо трішечки детальніше про той варіант, який ви зазначили, що якби він відбувся, то він би не залишився непоміченим українцями. Це ушкодження, загоряння одразу трьох силових трансформаторів. Якщо відштовхуватися від заяв офіційних структур, прес-служб офіційних структур про те, що це ІПСО Російської Федерації, як на вашу професійну думку, навіщо це ІПСО було запущене з боку Росії?
Ну, якесь було інформаційне повідомлення, я також не звернув на нього велику увагу, що там було на одній з атомних електростанцій на півдні країни-агресора якась аварійна ситуація. Можливо, це було для того, щоб забити в нашому інформаційному просторі, бо в російський інформаційний простір, ми розуміємо, це не простір, це відро, в якою одною кружкою наливається вода, а багатьома іншими ложками вона споживається. В нашому інформаційному просторі забити ці інформаційні повідомлення як варіант.
Інших варіантів я не розумію, бо навіщо тоді таке ІПСО розганяти, якщо це не є правдою? Ну,
Пане
я не хочу бути...
Станіславе, скажіть, будь ласка, ви не спостерігали за ситуацією, ну, в медійному, звісно, просторі інформаційному щодо того, що сталося на Ростовській атомній електростанції?
Ну, дивіться, по Ростовській атомній електростанції там дуже було багато інформаційних повідомлень, і вони також схожі на ІПСО з інших країн походження, але з іншого боку, ми також правди з боку країни-окупанта ніколи не узнаємо. І ви це прекрасно розумієте, це так само, як відбувається по кількості загиблих, по кількості тих людей, вибачте, яких там двохсотих в пакетах доставляють, або і без пакетів доставляють в їх домівки, скільки людей залишається на зоні розмежування загиблих. Тому там ми точно ніякої правдивої інформації не отримаємо. Я спеціально заходив через один з своїх ноутбуків через певну систему перекодування, заходив на сайт Росатому, там жодної інформації про це і немає, і не спростування немає, і не підтвердження цієї інформації немає.
Пане Станіславе, я дуже дякую вам за аналітику, за вичерпну інформацію, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, генеральний директор Solar Generation, доктор технічних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.